Вітаю всіх! Ви на каналі Матусини Амулети, мене звати Анна. І сьогодні я хочу щось зробити з цими кулонами, які в мене дуже довго лежать, чекають своєї черги. Ось трошки хочу вам розповісти. Це кулон Мальтійський хрест, це нержавіюча сталь. Він такий тяжкенький, гарний кулончик, і хочу всі ці кулони зробити з гематитом, з чорним. Ось це голова ворона. Теж, скоріш за все, нержавійка, хоча тут ніде нічого не написано, але доволі тяжка. Набагато тяжче, ніж якась сплав якийсь. Ось, наприклад, ось це сплав, вовчик, а це ворон. В 3 рази, може, і більше. Це легше набагато підвіска. І ось такий гематитовий хрестик. І ось що у мене за матеріал тут є. Я позбирала і ось думаю, що сюди більше підійде. Наприклад, ось бачите, тут такі дирочки, саме через ці отвори треба і заводити, тому що більш ніде немає. Ось так робити, мабуть, не знаю. Чи буде це гарно, чи, мабуть, якось так виглядає. Хоча чому ні? Ось, чому ні? Це гранейні намистини гематитові, дуже класно виблискують на сонці, дуже гарно буде виглядати, але треба знову ж таки вирішити, як буде цей кулон висіти, тому що як чокер чоловічий, мабуть, воно має місце бути. Але знову ж таки треба зібрати і подивитися, як воно буде на шиї реально виглядати. Можливо, ці круглі взяти, можливо, круглі будуть трошки красивіше. Ось так. Можливо, круглі намистини. Ось в мене ще є такі ронделі. Так. Ну, це трохи грубше. Це Це, мабуть, буде не дуже приємно носити, тому що все-таки вони такі трошки грубуваті. Ось у мене стільки всього є, ось бачите, всякі ронделі, маленькі, великі, товстенькі. Можна обирати що завгодно. Є ще такі дуже, дуже чоловічі такі. Це груба, як сказати, галтовка. Да, галтовка груба, гематитова, але я не знаю. Не знаю, чи гарно будуть. Хоча, why not? Правда ж? Можливо, да. Ну ось, можливо. Але сюди все-таки більш підходять такі намистини. Ну, взагалі буду думати, що щось з цим зробити. І всі мої буду підбирати, і скоро побачите, що в мене вийшло. Да, також хочу сказати, що всі посилання на всі магазини, де я купувала цей товар, звісно, я його купувала до війни, і він коштував зовсім іншу ціну, але все одно всі магазини, де я купувала в Україні, українські наші дорогенькі магазини, які до сих пір працюють, всі посилання на них будуть в описі, будь ласка, заходьте, дивіться, там дуже гарні товари, є кулони, вони продовжують працювати. І заходьте, дивіться, там дуже класно багато речей є нових. Вітаю всіх! Ви на каналі Матусини Амулети. І сьогодні я вам покажу те, що в мене вийшло з того матеріалу, який я вам показувала раніше, які прикраси вийшли, більш детально вам розповім. Перше намисто – це намисто під шию гематитове з хрестиком. Все виготовлено з матеріалу гематит. Намистини гематита 6 мм, ось вони, на ювелірному тросику, чорна фурнітура чорного кольору, роздільні намистинки ось тут біля хрестика, ось бачите, малесенькі, це теж гематитові, 6 на 1 мм, хрест гематитовий, ось такий.
33 на 21 мм. І довжина цього намиста 43 см плюс 6 см ланцюжок подовжувач. Ближче вам покажу його. Ось так. Гематитовий хрестик з іншої сторони. Ось такі намистинки малесенькі теж гематиту. Тут гематит також 6 мм. Карабін замочок. Ось такий. Ну, гарно. Стібається, все добре. Ось такої якості гарної ланцюжок подовжувач теж, фурнітура чорного кольору. Ну і тут також у мене намистина укривач. Тут колоти, подвійне колечко. Ось так. Всі подробиці щодо матеріалу і скільки коштує, мабуть, я напишу в описі під цим відео, подивитися. Ну, ціни демократичні, недорогі. Продаю я по Україні. Якщо щось сподобається, пишіть в коментарях або заходьте на мою ссылочку, там буде також мої магазини, два крафта і шафа, там можна також придбати буде. Далі у нас таке намисто з мальтійським хрестом підвіскою. Це все також зроблено з намистин граненого гематиту. Ось він гранений, дуже блищить, такий ніжний, 6 мм. Гематит кубик, ось він, срібного кольору. Це для того, щоб підтримати цей кулончик. Ось він виблискує тут і тут. Шестикутник срібний 4 мм.
Роздільні намистини гематиту, вони знаходяться під кулончиком. Це також там намистинки гематиту. Зараз я покажу поближче. Ось, бачите, роздільні намистиночки, такі малесенькі, 6 на 1 мм, тоненькі. Вони під кулончиком, щоб кулончику було дуже гарно сидів, щоб кулончик. Ось. Ось такі намистинки граненого гематиту. Гарні. І це також гематит. На ювелірному тросику 0,38 мм товщина тросика. Ось такий карабінчик, фурнітура чорного кольору. Тут ланцюжка подовжувача немає, тут просто ось такі подвійні колечка, якщо потрібно трошки більше зробити. Але якщо захочеться ланцюжок подовжувач, то не проблема його змінити, чи зняти, чи додати, не проблема. Ну і оцей кулончик, Мальтійський хрест, це нержавіюча сталь. Ось так він виглядає. Це я вже його трошки. Stainless steel написано отут, в цьому белі, всередині, там написано, що це нержавіюча сталь. Доволі тяжкий він. Ну і сам розмір цього кулончика 3 на 3 см, довжина намиста 47 см. Ну і можна його подовжити, якщо потрібно, зробити трошечки довше за рахунок ланцюжка подовжувача. Ось такі намиста. Далі ось хочу вам показати такий комплект. Це намисто і два кулон, один кулон з двома ланцюжками, череп ворона. Ось такий він, гарно пророблений. Спочатку я хотіла зробити звідси намистини з гематиту, але воно дивилося негарно, тому що сам череп, він за рахунок того, що він тяжкий отут, він постійно перевертався. І було дуже негарно. Тому єдиний вихід – це його носити на ланцюжку. Можна на цьому ланцюжку, а можна на цьому ланцюжку, як сподобається майбутньому господарю.
Намистини гематиту тут гранені, також 6 мм. На ювелірному тросику 0,38 мм чорного кольору. Фурнітура тут також чорного кольору. Довжина намиста оцього 46 см, плюс 3 см ланцюжок-подовжувач. Кулон з нержавіючої сталі. Ось такий, він доволі тяжкий. Череп ворона 29 на 43 см. А, вибачте, міліметри, 23 на 43, тобто 4,5 см от довжина цього кулона. І довжина ланцюжку 65 і 64 см. Ось таке намисто. Тут просто гематит, без ніяких вставочок. Ті, кому подобається просто гематит без всіляких вставочок. Таке карабінчик, таке закінчення. Ось тут окремна намистинка. Ось. І два ланцюжка. Тут два різних ланцюжка. Бачите, як сподобається. Можна перевісити цей кулончик або на один ланцюжок, або на інший. Ось така. Бачите, він перевертається. Якщо ось так на ланцюжку, то тримається. А якщо, ось бачите, за рахунок цих отворів, він отак от перевертається, особливо, якщо це на великі тут камінці, то просто це катастрофа, він не тримається гарно. Тільки на ланцюжки. Ось такий пророблений гарно череп ворона. Тут такий якийсь такий вид зсередини. Ну і можна носити так. Далі хочу вам показати комплект із намиста і кулона на ланцюжку "Вовк", підвіска, намистини з гематиту змійка ось тут.
Весь матеріал, до речі, я купувала в Ізіда, можливо, ще в якомусь магазині. Оцей кулончик я покупала в сезоні покупок, купувала, тому якщо там буде цей матеріал, в будь-якому випадку я ссылки на ці магазини обов'язково вам скину. Весь гематит і кулончики з нержавіючої сталі, кулончики з гематиту я купувала в Ізіда. Так, намистини з гематиту змійка 6 мм. Ось такі. Бачите, вони так один до одного дуже лягають. Тут також роздільні намистини теж гематиту срібного, шестикутника 4, 3 мм, 3 мм. А ці намистини змійка 6 мм. На ювелірному тросику фурнітура також чорного кольору. Ось такий замочок, чорний колір фурнітура. Довжина цього намиста 46 см. І ланцюжок-подовжувач. Ось такий чорний. Можна зробити довше, можна взагалі прибрати. Як захоче майбутній господар чи господиня. Ось таке намисто. Воно на шиї ось так лежить. Доволі, доволі тяжке, скажу вам. Таке брутальне. Але і на жіночій шиї також виглядає нічого. Чому? Якщо стиль мілітарі, чому ні? Ну і ланцюжок ось такий ніжний, бачите? Ланцюжок 3 на 4, 3 на 4 мм, здається, а сам кулон, довжина його 4,5 см, якщо так брати. Ось такий. Це просто кулон, він простий, легкий, мабуть, зроблений з чогось легкого, з алюмінію, чи я не знаю, дуже легкий, це не залізо. Ну і профарбований в срібний колір. Довжина ланцюжка, довжина самої цього ланцюжка 65 см.
Плюс 3 см ось ланцюжок подовжувач. Можна зробити довше. Ось так. Далі хочу показати вам ось таке гематитове намисто, також з кулоном "Вовк". Все те ж саме, кулончик 4,5 см. Це профарбований, дуже легкий він. Тут гематитові намистинки гранені, ось такі, бачите. І тут вставочки гематиту 4 мм, шестикутнички отакі, для того, щоб підтримати цей кулончик. Ось. Також чорна фурнітура чорного кольору. Ось такий замочок, ланцюжок подовжувач, але його можна прибрати або навпаки зробити довшим за бажанням. Ось таке закінчення у мене тут. Тут намистинка укривна, закриває крімпи. Ну ось таке намисто. Довжина цього намиста 45 см, плюс 3 см ланцюжок подовжувач на ювелірному тросику. Ну і наостанок хочу показати гематитові браслети на резинці, які я зробила ось цих. Це розмір 21 см, і цей, і цей. Цей зі вставочками, ось такими, це все з гематиту. Тут ось така змійка 6 мм розмір. І гематитові такі вставочки на чорній резинці подвійній. Тут така вона, бачите? Ось так виглядає на руці. І простий гематитовий браслет.
Ну, це на велику ручку 21 см. Тому так, на мені висить він. Ну, ось такий цікавий. І також я зробила з пласких намистин. Також, бачите, вони такі, як змійка, але пласкі. Тут розмір цих намистин 6 мм. Так, вибачте, оговорилася, 5 на 7 мм, 5 на 7 мм ось ці намистинки. Тобто вони трошки більше, ніж оці. Бачите, різниця. Так. Тут 22 сантиметри, чоловічий браслет такий. Ну і ось так на руці, теж на резинці подвійній, без всіляких вставочок. Ось просто такий браслет. Угу. І жіночий, такий же, але жіночий браслет. Тут розмір 18 см. Ну. Ось такий гематитовий браслет для жінки або для хлопця, у якого тонка рука. Ну, перероблювати не знаю, чи зможу я зменшити, можливо, але збільшити вже ні, тому що намистин в мене ж таких немає. Також ці намистини я купувала в Ізіда. Силочки дам, в описі будуть.
Ну ось, це все, що я хотіла вам показати. Якщо сподобалось, ставте свої вподобайки, підписуйтесь, заходьте, пишіть коментарі, можливо, щось вам сподобалось, можливо, у вас питання з'явилися. Ну, все, люблю вас, обіймаю. Гарного дня, па-па!